Давай будемо відверті. Майже все, що називається розслідуванням, починається або є зливом, і точніше є обробкою та інтерпретацією та аналізом зливу, або будується, типу, першим кроком є отримання якогось зливу. І далі вже, типу, залежить від твоєї майстерності, що ти з ним робиш.
Ну, і от, і знаєш, ну, проблема в тому, що все-таки в мене є завжди дуже багато питань до того, коли тобі приносять злив, це завжди, ну, нам ж теж приносили зливи.
Майже все.
І це завжди, знаєш, так, ну, тобі так, знаєш, так як до гімна якогось торкаєшся. Ти знаєш, що це одні погані люди валять інших поганих людей. І коли ти вб'єш одного дракона, то, очевидно, на його місце прийде більший дракон, тому що він додумався прийти до тебе, додумався зібрати компроматик і завалити іншу людину. І мені, ну, мене це завжди трохи підкороблює. У мене немає ідеальної відповіді, але в крайньому разі, наприклад, мені здається, не ок влазити в такі розбірки, коли йде, знаєш, така прям рубілова. Ну, мовно кажучи, коли Кличко валить офіс, а офіс валить Кличка. І знаєш, коли хтось з них приносить компромат, і журналісти такі, знаєш, всі гурьбою туди, ну це просто, це взагалі не про правду і не про перемогу добра. Ну, тому що ти просто зараз просто приймаєш участь в війні на стороні одного з зол. Я б не воювала ні за Кличка, ні за Єрмака. В момент, коли хтось з них іншого завалить.
І що робити в цій ситуації? Працювати по стандартах, працювати по стандартах, працювати по стандартах.
Да.